Наталія все своє життя виховувала доньку сама. Вона завжди прагнула дати Христині краще майбутнє, щоб її життя склалося щасливіше, ніж у матері. Жили вони в селі, тому Наталія щодня виснажувалася, працюючи і доглядаючи за донькою. Вона прокидалася рано вранці, готувала сніданок, потім йшла на роботу, працювала до вечора, а пізно ввечері поверталася додому і знову бралася за домашні справи. Її доля могла б бути іншою, якби не її перше кохання. Вони зустрічалися 3 роки. Обранець Наталії обіцяв одружитися з нею. Але коли вона дізналася, що вагітна, і повідомила йому про це, хлопець злякався відповідальності і зник. Відтоді Наталія його більше ніколи не бачила. Свою доньку вона виховувала як принцесу, не дозволяла Христині важко працювати на городі. Хотіла, щоб донька не звикала до виснажливої праці, а навчилася поважати і любити себе. Христина відрізнялася від інших дівчат у селі. Вона мала темне волосся, довгі густі коси, великі виразні очі і гарні риси обличчя. Вона була дуже вихованою, доброю, завжди готовою допомогти і ніколи не сперечалася з дорослими. Усі в селі захоплювалися її вихованням. Мама завжди говорила Христині, що вона має вийти заміж за заможного й турботливого чоловіка, який стане для неї підтримкою і захистом, щоб їй ніколи не довелося думати, як забезпечити себе і виховувати дітей самотужки. Але все сталося не так, як хотіла Наталія. Одного морозного сонячного дня Христина збиралася їхати на город, але через сильний холод усі автобуси скасували, і їй довелося йти пішки 10 кілометрів в одну сторону. На той момент їй було 19 років. Того ж дня у тому ж напрямку їхав автомобілем Василь, її односельчанин, і запропонував підвезти. Василь був справжнім чоловіком, який сам виховував двох доньок. Їхня мати покинула їх і переїхала за кордон. Вони їхали в машині, багато говорили і зрозуміли, що хочуть зустрічатися знову і знову. З того моменту вони почали свої стосунки. Часто разом гуляли, Христина залишалася в Василя на ніч. Але Наталія була категорично проти цих стосунків. Вона не такого життя хотіла для своєї єдиної доньки. Проте Христина не послухалася матір. Їй було прикро, що мама її не підтримує. Вона вийшла заміж за Василя і переїхала до нього з його дочками. Відтоді спілкування з матір'ю припинилося. З часом у Василя справи пішли вгору, вони купили машину. Пізніше у них народився син. Його сестрички були дуже раді братикові і завжди допомагали мамі доглядати за ним. У їхній сім'ї панувало щастя, але Христина сумувала через те, що довгий час не спілкувалася з мамою. Тому вони з Василем вирішили її провідати.
Спочатку Наталія зустріла їх холодно, але згодом розмова налагодилася. Вони попросили вибачення один в одного, обійнялися і пообіцяли більше не сваритися та жити у злагоді.